Виїхали двома сім'ями. Коротше, нас не зупиняє нічого для лісу. Коляска набирає болота, значить розсоєдиняємо на дві частини і їдемо далі. Така гончачка знайшла броди по лісу. Може, хто загубив? Молоденька вижлівочка англо-руського гончака. Гріша, що там, як каток?
Нормально.
Дійшли до найкращої річки. Збруч, перший залив, він найменший поки. Але все рівно метрів сто шириною стоїть льот, але все облагорожено тут. Мусору немає. Будемо жарити сосиски, відпочивати з дітворою. Пройдемося по лісу.
Ката, не катай.
Катруська, що знайшла?
Підсніжники.
Вірвала пару штучок собі?
Да, сама знайшла.
Супер.
Тата.
Класна гойдалка.
Да. Знайшла.
Шашлички на шаш... серделічок, сосисочок на природі найкраще. Да, Терезунь?
Да.
Терезусь. Найкраще смакує на природі, так?
Да.
Будемо ще яблука жарити?
Да.
Терезунька, помахай привіт.
Стріла.
Катруся, помахай.
Ти брав яблука?
Кирилко, помахай привіт. Яруся спить, не помахає. Собачка та, що прибилася коло нас, нагодували вже її, вже й коло нас. Кирил її, як ти назвав її?
Стріла.
Катаєш, да?
Да. А стріла класний пес.
Да?
Вона мені навіть дається вже в руки.
Угу.
Думаєш, я тебе... То може ми банда! Ми сховалися з Кирилом і з Терезою з Ромкою за деревом, а мама побіжала, злякалася, як коза. Ми знайшли старий гриб чагу у лісі, я... от як він виглядає. Дивіться, як я собі зламав. Тут нарили кабани і там ще багато льожок косуль. Міша назбирала дуже багато підсніжників.
Супер. Дорога, все, що можна, то все перерито кабаном. Кирил, куди ви нас ведете?
По лісовій дорозі.
До нас в гості прийшли пара лебедів. Прийшли до нас, красавчики.
Це хлоп... Це дівчинка чи хлопчик?
Перший самочка, а другий самець. Ми не їсти їм дали? Кинь, Кирилко, ще їм щось. Ох, які красавчики.
Давай!
Те.
Гарні?
Да.
І на воді.
Дуже гарні.
Що, що, Кирил?
І на воді.
Да, такі гарнющі. Це називається лебідь-шипун порода. Є три породи голубів. Кликун, шипун і третя не пам'ятаю, яка голубів, лебедів. І великий лебідь, якщо ще не пам'ятаю як точно. Тут Терезунін цирк, там лебеді яблучка їдять. Терезуня, ти акробатка?
Да. Тільки.
А, які гарні. Яблучок ми їм дали, вони поїли трошки. Ух, красавчики. Гарні, Терезуся, правда?
Куди лебідь? Куди?
О, яблучко їсть, знаєш?
Куди лебідь? Куди? Ми йдемо не облазимо. Ну куди? А що не до нас?
А бігав.
Відводив власника собаки і її звати, я, я її трошечки забувся її ім'я.
Джесіка, да?
Да, де, де?
Коротше, ми спасли собаку, знайшли її і знайшли власника, да?
Ага.
Супер. Хорошу справу зробили, да? В лісі купа атракціонів, похиле дерево. Хто вилізе, правда, Кирил? Тренувачки такі, да, Катя? Ого, серйозні тренування. Терезуня, ти теж будеш?
Да.
От такі в нас тренування в лісі.
Ні, надо.